Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Сьогодні поговоримо про шаленство з Тіктоку і не тільки. Зокрема, розглянемо дуже дивні та навіть моторошні тренди по догляду і деякі карколомні тренди зовнішності та стилю, як от мода на депресивний шик від Prada. Подивимось, як Каньє Вест із Б'янкою Сенсорі розробили нові шорти для чоловіків. Вони прозорі і нарешті тепер роздягатимуться не лише жінки. Ну і ще розглянемо різні крінжинки із соцмереж. Загалом нічого нового, все лише для того, щоб трошечки вас розважити, коли всі новини змушують думати про помиральну яму. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк та коментар. Цим ви допоможете просувати моє відео. Також підписуйтесь, ставте дзвіночок та оформлюйте спонсорство на моєму каналі. І не забувайте про донати для сил нашої оборони. Це актуально завжди, а сьогодні особливо. І починаємо. Як відомо, старіти всім, але особливо жінкам, категорично забороняється. Це вже аксіома, тому антивіковий догляд виходить на новий рівень. Шок, сенсація. Виявляється, є спеціальна трубочка або соломинка для пиття, яка запобігає появі зморщок. Ще одне рішення проблеми, про яку ми не знали, що вона у нас є. Виявляється, звичайні трубочки змушують губи стискатися у формі, яка призводить в подальшому до утворення зморщок, так званих періоральних ліній. Давайте ми перевіримо, чи дійсно це так. Дійсно, випити з такої трубочки без утворення періоральних ліній, ну, мабуть, неможливо. Тому з'явилася антивікова трубочка у формі цифри 7. Вона має отвір у верхній горизонтальній частині, що дозволяє пити, не стискаючи губи. Дерматологи зазначають, що цей принцип теоретично працює, але доказів поки немає, тому що немає досліджень наукових про форму соломинки для пиття. Завдяки особливій конструкції отвору можна пити, майже не задіюючи м'язи навколо губів, на відміну від звичайних соломинок. Менше скорочення м'язів, менша ймовірність появи зморшок. Але це усе лише теорія. На утворення зморшок впливають не лише мімічні рухи, а й генетика, сонячне випромінювання, професійна діяльність, скажімо, у музикантів, що грають на духових інструментах, а також частота використання таких соломинок. Якщо людина майже не користується соломинками, але вже має зморшки навколо губів, то цей тренд їй не допоможе, кажуть дерматологи. В Тіктоці ці трубочки стали дуже вірусними. Косметологиня і блогерка Мікаела Скотт захоплюється цією трубочкою. Її відео із оглядом набирає мільйони переглядів. Лорен Еррон назвала цю трубочку найкращим винаходом у боротьбі зі старінням. Мені так смішно, тому що можна просто пити зі склянки. Ось так.
Чи стане ця трубочка черговим трендом, чи, можливо, вона стане чимось звичним для людей, час покаже. Але попит вже є, і на багатьох маркетплейсах можна знайти ось такі трубочки. Ця соломинка загалом виглядає як цікавий експеримент. Але є речі, які точно працюють, коли йдеться про самопочуття. Скажімо, живлення зсередини. Бо яка б не була косметика чи б'юті-гаджети, стан шкіри, волосся, нігтів – все це залежить від нутрієнтів, які отримує наш організм. Нещодавно я для себе відкрила суплементи від Perla Helsa, а саме омега-3 з печінки тріски та вітамін D3. Ці суплементи одні із моїх надійних помічників. Я завжди консультуюсь із своєю лікаркою і стежу за тим, яких саме вітамінів потребує мій організм. Це змінюється з кожною порою року. Омега-3 – це незамінні поліненасичені жирні кислоти, які дуже важливі для роботи організму. Вони не виробляються самостійно і нам треба отримувати їх із їжею або добавками. Омега-3 разом із вітамінами А та Д3 сприяють загальному зміцненню організму та імунітету, піклуються про здоров'я серцево-судинної системи і центральної нервової системи. Особисто моє відчуття після прийому омега-3 – це покращення уваги, пам'яті, концентрації та навіть настрою. Можливо, тому я більш продуктивна у створенні контенту для вас. Знижується постійна тривожність, волосся стає більш живим та блискучим, і на шкірі виникає менше запалень. Також ранньою весною особливо важливим є прийом і вітаміну D3, тому що наш організм ще не встиг отримати достатньо сонця після довгої зими. Тому зараз у багатьох людей цей рівень залишається зниженим, що впливатиме і на настрій, і на самопочуття. Вітамін D3 сприяє засвоєнню кальцію та фосфору для здорових кісток, зубів та серця, сприяє зміцненню імунної, нервової та м'язової систем. Консультація із лікарем допоможе вам підібрати своє дозування. Особисто мені вітамін D позитивно впливає на настрій та продуктивність. У мене зникає апатія і з'являється продуктивність та натхненність до праці. Замовити ці та інші суплементи ви можете на сайті Perla Helsa за посиланням у описі. І не забувайте про промокод від мене. Всі деталі під відео. І продовжуємо розглядати тренди краси.
Look at the hair at Prada. Oh my god. It's so cool. Your hair is so fucking fab.
Депресивний шик. Як пропонує Prada. Багато хто критикував показ Prada за ось такі зачіски, волосся як після сну на тижні моди в Мілані. Ось такі депресивні зачіски з розпатленим волоссям стали фірмовим трендом цього показу. Багато хто писав, що нарешті моє волосся депресивне стало трендом. Також вказували, що так виглядає волосся після тижня валяння в ліжку. Відео із оглядом таких зачісок зібрало мільйони переглядів в Тіктоці і чимало критикуючих коментарів. Але здається, що отримати певну критику за такі зачіски і було частиною геніального плану Prada, щоб спричинити глибокі роздуми про красу. Що означає жіночність сьогодні і як її можна визначити, запитують на сайті бренду. Шоу Prada «Осінь-зима 2025» Це була спроба піддати сумніву ось ці концепції жіночності, провокацію дискусії щодо колективного сприйняття типових уявлень про жіночність, красу і те, як ці уявлення і сприйняття постійно змінюються. Мені дуже подобається така ідея, тому що жіночність повинна була завжди бути прилизаною, вилизаною, і ми маємо надто сильно старатися, щоб виглядати відповідно до певних стандартів. А Prada каже: посилайте ці всі вимоги. І це набагато краще, ніж якісь там tradwife тренди чи якісь тренди на дуже покірну жінку. Це класно, мені це подобається дуже-дуже сильно. У цій колекції із мінімалістичними силуетами та вільними топами з піжамними елементами втілюється дух необробленості. І я не кажу, що треба ходити ось таким виглядом по вулиці, але це дуже хороша ідея для обговорення. Але все ж таки ось такий шик Prada назвали депресивним. І з одного боку це романтизує депресію, а насправді цей стан потребує лікування. Тому якщо у людини депресія, варто звертатися до спеціалістів, а не робити із цього чергову естетику та нормалізацію. Як вам такий депресивний шик? Пишіть в коментарях і йдемо далі. В Тіктоці набирає обертів новий тренд – Full face makeup, але без туші. Ця мінімалістична хвиля є відмовою від стандартів і бажання спростити рутинні процедури макіяжу. Такий стиль підкреслює інші риси обличчя, які часто ігноруються. Сміливо оформлені брови отримують ретельну увагу і стають справжнім обрамленням для очей. Яскраві тіні або рум'яна також додають обличчю глибини та сяйва. Чесно скажу, я не дуже люблю фарбувати вії тушшю. Це мій найнеулюбленіший взагалі елемент макіяжу. Але для того, щоб очі були виразними, я, в принципі, змушена це робити, тому що без цього воно виглядає як щось не те. Але, можливо, мені просто не вистачає технічних навиків, як у цих блогерок, які показують дуже класні макіяжі і реально без туші. Такий лук також показували Хейлі Бібер, Зої Кравіц та Райлі Кіо навіть на червоній доріжці, зокрема на Met Gala. Дослідники навіть фіксували зниження продажів туші на 47%. Не знаю, як це правда, у нас, мені здається, такого не спостерігається. Окрім того, що ви підкреслюєте інші риси обличчя, відмовляючись від туші, ви також спрощуєте свою б'юті-рутину. Коли ви змиваєте макіяж, туш – це один із найпаскудніших продуктів, які треба змити. При цьому її залишки залишаються на шкірі, між віями, і це може навіть провокувати якісь запалення. Деякі бренди вже переформатовуються через такі тренди і випускають різні сироватки для росту вій. Пам'ятаєте, я розповідала про нав'язливу б'юті-рутину, morning sheets або різні гаджети, які ви використовуєте перед сном, і як це впливає на статеве життя. Так от, виявляється, ось таке прагнення до естетичної досконалості, догляду за шкірою вже отримало свою назву – дерморексія. Цей термін позначає надмірну одержимість доглядом за шкірою, коли рутини, що повинні покращити зовнішній вигляд, стають аж занадто шкідливими. Сьогодні наші обличчя є продуктами для оптимізації, і фіксація на цьому створює підсилений соціальний тиск.
Культ ідеальної шкіри є всюди в соцмережах. Підлітки і молодь приймає складну рутину та використовує непідходящі продукти, які спричиняють подразнення, запалення чи дисбаланс. Крім того, особливим взагалі колом пекла є те, як діти використовують дорослі продукти, чи то доглядову косметику, чи то декоративний макіяж. Окремим взагалі явищем є так звані Sephora Kids, про яких говорять вже давно. Це діти, яким дозволяють користуватися значною кількістю макіяжу. Але чому дорослі люди можуть бути одержимі такими скін-кер рутинами і викуповуванням мільйонів різних баночок? Чому це так відбувається? Насправді це все виходить за межі естетики. Це просто спроба отримати контроль над ситуацією. Ми живемо в умовах невизначеності через війну та глобальну кризу. Краса часто сприймається як притулок від якихось поганих подій. Ми приходимо у ванну кімнату для того, щоб побути наодинці з собою і отримати задоволення від своєї рутини. Але при цьому всьому варто акцентувати увагу на покращенні самопочуття, на зручності свого догляду, але не на недосяжних ідеалах. Ну і давайте таки далі про догляд. Але є особливо трешовий догляд. І якщо ви зараз їсте, то краще, будь ласка, приберіть їжу чи перемотайте це відео по тайм-коду, якщо я не забуду його додати. Готові? Якщо ви все-таки наважились дивитись далі, попри моє застереження, то давайте. Деякі жінки використовують менструальну кров, свою власну, у якості догляду за шкірою обличчя. Вони роблять із цього маску, і це щось із серії «З'їсти свою плаценту». Одна справа робити це собі, а інша публікувати це. Я не збираюся тут говорити про те, що менструація – це гидко чи соромно, зовсім ні. Просто коли йдеться про різні субстанції із тіла людини, про це не прийнято говорити в соцмережах і це показувати. Просто з поваги до інших людей. Для чого жінки це роблять? Давайте розбиратися. В першу чергу це робиться для того, щоб з'єднатися з енергетикою жіночності, з своїми предками, подякувати землі за свою плодовитість чи що. Дехто вважає такі маски надихаючим ритуалом і описує свою кров як природну і священну. Такі ритуали, до речі, мають культурне значення. Скажімо, на Філіппінах вірять, що це благословляє шкіру. Попри попередження дерматологів, що такі маски несуть гігієнічні ризики, деякі жінки повідомляють про покращення текстури шкіри. Вони вказують, що менструальна кров має протизапальні властивості та багата на поживні речовини. Ці жінки говорять про те, що вони відчувають глибше з'єднання з власним тілом та отримують прилив сил через ці практики. Ставитись до такого можна по-різному. Чекаю вашу думку щодо цього, тому що я навіть не знаю, що й думати. Але давайте ми перейдемо до Каньє Веста та Б'янки Сенсорі, і як вони чергове змусили про них заговорити. Вчора Б'янка написала у Твіттері: «Незабаром ми представимо майбутнє моди. Прозорі шорти Yeezy 1.0. Страшно уявити, якими будуть 2.0. Вони переосмислюють сміливість. Це один сумнівний одяг за раз. Авангардний дизайн гарантує, що всі очі залишаться там, де їм не слід. Чи готові ви привертати увагу та розум? Слідкуйте за цим простором для справжнього дизайну вбрання». Мені здалось, чи вам теж здалось? Якщо мені не одній здалося, то чекаю ваші коментарі. Цікаво, чи наважиться Каньє вигуляти їх на якійсь червоній доріжці разом з Б'янкою? Він ще нацист чи вже ні, тому що я вже не встигаю за оновленнями, що там у нього. Я сподіваюся, він таки долучиться до Б'янки, і люди припинять говорити про його можливі комплекси, та що він її роздягає там силоміць. Тоді вони разом могли б бути дійсно сміливими художниками, які творять голе мистецтво. Тому що поки що ми бачили лише Б'янку, яка ходить гола, а він закутаний як цибуля у 150 курточок. Ось такі от тренди від Каньє Веста. Що думаєте ви? Чи хотіли б ви бачити навколо чоловіків у такому одязі? Сподіваюсь, це відео трошечки відволікло вас від сумних новин. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь та переходьте в мої соцмережі.